Я вітаю всіх на каналі. Срач трошки в коментарях після минулого відео. А тема дуже, я думаю, потрібна. Розмитнення в дії, і справді багато хто чекав. І я чекав розмитнення з фіксованим нарахуванням мита дуже довго. І відео про це робив, ну, <laughs> хто у мене на каналі знає, напевно, штук зо двісті відео, де я показував, як воно розмитнюється, яка це, ну, несправедливість, м'яко кажучи. Показував, як можна піти без брокера самому на митницю, оформитись. Це раніше було ще можливо, потім Порох зробив уже, що це взагалі неможливо стало. Лише можна було розмитнитись з участю брокера митного. Хто не, не, займа, не займався розмитненням, напевно, не знає, що найоплачуєма спеціальність в Україні – це митний брокер. Тому що беруть сто-сто п'ятдесят доларів за оформлення одного автомобіля, і в день можна оформити, ну, скажімо, двадцять автомобілів. Тому хто планує вчитися на інженера, то нащо це вам? Ми в такій країні, де достатньо два місяці пройти курси на брокера, ну і ще трошки пройти курси, табличку ділення, давати відкати митникам, от і все. І будете дуже успішною людиною. Ну, принаймні, якщо війна закінчиться, то... Але щоб наближити, наблизити закінчення війни і якось мотивувати людей, які на передовій, ну, я думаю, такі, такі речі, як напівдія, не треба залишати без уваги, треба реагувати, і то конкретно, поки ще є така можливість, тому що залишилось прийняти в Верховній Раді даний проект закону. Вчора він вже був схвалений в комітетах, в комітеті, і залишилось його прийняти. А як воно приймається в нашій країні, ви знаєте. Якщо там немає вілки корупційної, якщо там немає відкату, то воно й не приймається завжди. Людям це подається ніби от розмитнення в дії, ну клас, без корупційної вилки. <laughs> Якщо тільки не брати до уваги те, що залишають розмитнення і в інший спосіб. Це ж тільки для фізичних осіб планується зробити таке розмитнення через Дію. Ну а чи буде воно вигідним і кому це вигідно, то я знаю ще трошки, як воно у нас все робиться в Україні, то я вам можу розказати.
Тому що насправді це робиться лише для того, щоб унеможливити розмитнення фізичних осіб без відката. З одної сторони, ніби все чесно, а з іншої сторони, приватнику невигідно буде розмитнювати, скоріш за все, через Дію, тому що він зможе дешевше розмитнити через фірму. З врахуванням, що фірма відкашлює хабарів і всього буде дешевше. Для того воно і робиться, щоб прибрати корупцію. Назовні корупції більш не буде. Порох в свій час після Януковича зробив, що е, взагалі корупція зникла. Брали тільки брокери. Ну, брали і по триста доларів. Е, починалось все за оформлення, уявіть собі. У Яника було сто гривень, там триста, ну п'ятсот гривень від сили розмитнення. Ну, але казали, дай на митника мені там ще сотку і за оформлення мені дай триста гривень. Так воно було. Хто розмитнював, знає. А Порох зробив по-хитрому. Зробив, що вже немає корупції, давайте мені, брокер каже, це я для себе беру сто п'ятдесят. Ну, на вухо може сказати, що я це беру не тільки для себе, а ділюсь з митником, але ж якщо дійде діло там до, до конкретних запитань, то він, звичайно, такого ніколи не скаже. Він скаже, що я беру гроші для себе. От. Ну, а ця влада пішла в нас трошки далі вже. Ну, бо і люди трошки стали менш боятися, ніж при Пороху. От. Ніби з одної сторони не така нагла влада, а з іншої сторони їх жаба давить, що вже з'явились такі брокери, які оформлюють машини приватникам, ну, від, відразу ніби це приватник сам оформляє. Така є можливість, вона там не дуже вдається, якщо спробувати самому, це дуже майже неможливо. Ну, але люди інколи все ж пробують. Хто має офіційну купчу, хто має розбиту машину, вони не можуть собі це дозволити платити подвійне мито. І люди пробують. Ну і таким чином вони, звичайно, не платять, нічого не відкашлюють. І я так бачу, що влада собі це не може дозволити, такі варіанти. Треба, щоб всі платили справно. От для того і робиться, по-моєму. Це моя думка, маючи тридцятилітній досвід в автомобільному імпорті, ну, через своїх підписників, через всіх, через клієнтів фірми нашої. Я знаю, що воно так і є, що хочуть зробити дію для лохів, от, але розмитнювати всі будуть в основному через фірми.
А фірми, ну, звичайно, фірми не можуть е, нічого там, кіпішу ніякого не буде. Вони кашляють весь час, тому що всі вони користуються ліваком, як вони можуть там щось оспорити на митниці, якщо у них, ну, виключно ліві ці інвойси всі. Все ж робиться просто. Купили в Німеччині машину, на границі розірвали купчату, взяли в руки інвойс, який там передали по електронній пошті, і вже заїжджають з цим ліваком в Україну, розмитнюють на фірму. І так воно буде продовжуватись. Я про це говорив президенту якось при зустрічі в Ковелі два роки тому, в кінці двадцять першого року. Був президент Зеленський в Ковелі, я йому казав, ну як ви так, треба ж вирішити це діло. І тоді, до речі, воно зрушилось з місця, але потім якось все заглохло. Саакашвілі це допомагав, трошки розворушив це діло. І заглохло все, і так от досі нічого не було. А зараз знову всплила оця дія, тільки дія, вона <laughs> не дуже, не дуже там воно все буде через дію, повірте мені. По-перше, читаю я оце от, е, перелік той. От, оригінали документів треба. Нафіга вам оригінали документів? Скажіть, будь ласка, якщо розмитнення йде через дію, то ж в дії є і паспорт, і все. От пишуть паспорт громадянина. Треба? Не треба. Це ж цифра. Все має бути вирішуватись відразу, скриптом рахуватись і паспорт той підтягуватись. Податковий номер, нахрена, він є же в дії. Ну тут, правда, пишуть в дужках за наявності. Але нафіга ви взагалі це такий пункт написали, тварі? Я, я не виню в цьому е, програмістів, тих, що створює. Оцю картинку створювали, це негодяї, які думають не про народ, а думають, як би не залишитись без відкатів. Щоб ви повиздихали. Документ про купівлю авто. Нахріна вам треба документ про купівлю авто? Я не розумію. Ви ж рахуєте тепер вже по номеру кузова дивитесь, так? Кубики там, вік автомобіля, розкладку зробили з коефіцієнтами. Ну клас, все, на що ви це? Потрібно вам документ про купівлю авто. Нехай людина собі залишить його на пам'ять, а не випрошує тут в Німеччині зробити ліву купчу, щоб дешевше платити потім розмитнення. Ну добре, не розмитнення, а тепер вже в МРЕО. Нехай залишиться той документ для МРЕО. І то воно має бути, ну, на мою думку, тільки в Дії. Документ, що підтверджує факт зняття з машини з обліку. Коли це почалась така херня? Це почалось тоді, коли оті срані бляхарі почали їздити і почали требувати документ зняття з обліку, коли розмитнення йшло бляхарів. Ніколи не треба було ніде документи про зняття з обліку. Для чого і кому вони потрібні, я не знаю. Не в Німеччині, ні в Бельгії, ні в Польщі, ніде не потрібні документи про зняття з обліку. Ви приходите, розмитнюєте машину, там чи в Європі без, в Європі без розмитнення, ставите на облік і все. Ну, проблем немає ні в кого, якщо ви поставите машину, яка ще десь навіть, окей, стоїть ще на обліку. Нема проблем. Проблема тільки у того чоловіка, у того хазяїна, який продав цю машину, яка ще на обліку, тому що він буде платити податок. Але зняти з обліку можна без проблем в тій же Німеччині по факту постановки в облік, на облік в Україні, скажімо. В Україні ніколи, ніколи не треба було підтвердження зняття з обліку. Всі гнали із Польщі машини, із Німеччини, звідки завгодно. Я сотні машин людям давав на обліку в свій час і потім знімали з обліку. Потім вже. Ну, не проблема це. Договір, нотаріальне доручення, ну окей. Ну а далі, найцікавіше далі. А далі е, куди? Посвідчення митниці де? Ви думаєте, що посвідчення в митниці видадуть вам при розмитненні через Дію прямо на кордоні, на примитному перетині? Ні, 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 не видасть ніхто. Ніхто без роботи не оставить професіональних ракетирів на внутрішніх митницях. Вони знайдуть спосіб, що перевірити, як перевірити, для того, щоб ваша машина залишилась на дороженній парковці, на митному складі, і будуть вам розказувати любі байки про те, що вони щось перевіряють, якщо ви не будете лояльно відноситись, не будете відкашлювати. Там знайдуться і рішали всі на митницях внутрішніх. Ну, здавалось би, нікому вони не потрібні, внутрішні митниці, але ж ми не бачимо ніде, ні одної згадки про внутрішні митниці, тому що вони будуть, обов'язково вони будуть залишатися.
Вони будуть е, отих одиниці приватників, які вирішать зробити добре, хай нехай буде дорожче, бо буде дорожче на фізособу, ніж на фірму. Але буде багато людей, які вирішать, та ні, я все ж зроблю краще офіційно, не буду мутити з цими інвойсами лівими, заплачу тисячу дорожче, але зроблю все нормально. От тих, що нормально, вони будуть нагинати в позу прачки на внутрішніх митницях і будуть викручувати руки, повірте мені. Ну, досвід маю в цьому немалий. До речі, в дев'яностих роках ми мали нормальне розмитнення, яке там максимальна корупція була, там бутилка коньяку і там коробка цукерок на митниці, ну, за чергу. Тому що розмитнення було від кубиків, від сантиметра кубічного. Ну і зараз також воно пропонується від сантиметра кубіч-, кубічного, але воно таке половинчате. От е, фізикам, фізособам, будь ласка, в дії, а іншим не в дії. Ну але ж зараз ще вони будуть приймати це діло. Вони ще дороблять під себе, там, я впевнений просто. Е, будуть поправки всякі в Верховній Раді. І для того, щоб ми могли щось змінити з вами, ну якось давайте, може є там пару депутатів, які ще не просто там штани протирають і думають, як народ ограбити, а які хочуть щось для народу таке зробити. То я хочу сказати, що треба зробити. Обов'язково треба е, зробити е, залежність від, е, від версії автомобіля, тому що скрипту однаково рахувати лише об'єм і рік випуску, от, там, з розкладкою по роках, так як вони зробили, чи ще додати, скажімо, коефіцієнт один і два, двадцять процентів накинути на коробку автомат, адже на коробці автомат машина коштує завжди на двадцять процентів дорожче. Чесно буде, це чесно буде. Чому людина, яка взяла пусту машину як барабан, має платити як той, хто купив дорогу машину? Крім коробки автомат, є ще е, колісна формула, да, чотири на чотири або там задній привід, там, чи передній один. Чого людям платити так само, як тим, хто бере дорожчу машину чотири на чотири, Audi Allroad хтось взяв, а хтось просто А шість. І повинні однаково платити? Ні, нехай також буде коефіцієнт там на тридцять процентів дорожче має розмитнюватись, на двадцять процентів хоча б Allroad, як проста Audi, так же? І це елементарно коефіцієнтом прописати, щоб скрипт додавав коефіцієнт один і два. Ну, чи там е, версія кузова, лімузин, е, комбі, також є відмінність, ну є. На бувших у використанні машинах, ну, майже в півтора рази дорожче седан.
Не знаю чому, але так є. Ну, можна ж це елементарно цифрою порахувати, і ніхто на це не вплине, жодного людського фактору не буде. От. Також з тими ж ексклюзивними машинами. Чому їх десь прописувати моделі? Вони ж моделі з'являються, це знову ж таки буде корупційна вилка в руках митника. Чому зразу не прописати там більше двохсот кіловат машина ексклюзивна? І все. І це буде рахувати скрипт, а не буде десь там воно написано на заборі. Неважливо скільки, хай там вирішать, але щоб було для всіх однаково. Ну і саме головніше, щоб це було не лише для фізосіб, а щоб це було так само для фірм. Тому що фірми зараз, як ви знаєте, а хто не знає, розкажу, не займаються продажем автомобілів. Фірми займаються просто розмитненням автомобілів. Отакі всі фірми, ліві, до речі, фірми, бо я колись хотів створити праву, да, фірму, то у нас закони в Україні діють, що ти не можеш зробити офіційні документи. Тобі треба як мінімум договір з продавцем, навіть якщо ти береш одну всього машину, навіть якщо ти береш її там моторшаден чи е, побиту, але ти маєш зробити контракт з продавцем фірми-продавця в Німеччині, е, зробити контракт. Хто не вірить, можете поцікавитись у податківців. Обов'язковий контракт. А який той контракт буває? Буває тільки лівий, тому що я коли звернувся навіть до, до знайомих, дайте мені правий контракт, це ж Україна. Він каже, ти що? Як я тобі дам такий контракт? Я за щось маю відповідати. Ну, ніхто не дає такий контракт. Тому вони всі, всі лівандоси десь реєструють в офшорах. Коротше, довго розказувати. Все це лівак, все лівак. сто процентів, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих процента автомобілів, які розмитнюються через фірму, це лівандос. Вони всі розмитнюються по лівих інвойсах. Оригінальна купча кидається в смітник, а далі по лівому. І хто після цього може там сперечатися з митником? Він отак от на крючку висить у митника, той кожен фірмач, і заробляє собі, косить капусту і все. А митник також в свою чергу. І кому буде пріоритет при такому розмитненні в дії? Ну, звичайно, митниця буде переживати не за митні збори до держ-, до державного бюджету. Митниця буде переживати за свою власну кишеню, як завжди, інакше не було ніколи у нас. А ті, хто кришують митницю, будуть також переживати за За відкат щотижня серйозний, ви ж бачили в новинах, скільки там начальник митниці, сімсот тисяч доларів, да, в неділю. Тож як таких відмовитися від таких подарунків? От і робиться все для того, щоб не ніби боротьба з корупцією, от вам в дії. А насправді це не боротьба з корупцією, це, це зовні буде нема корупції, а насправді це буде, ну, хочеш ти розмитнитись, будь ласка, розмитнюйся на тисячу, ну, скажімо, до прикладу, на тисячу дорожче, а ні, то піди на фірму. І що, кожен піде, звичайно, розмитнить через фірму, бо там дешевше. А фірма відкашляє, все клас. А той, хто буде розмитнюватись як фізична особа через Дію, його заставлять, повірте, піти ще на внутрішню митницю поїхати, створять йому купу проблем. Приїхала машина на лаветі, гони в митний термінал на лаветі. А якщо машина не на лаветі, давай сотку баксів. А хто вам, лаветчик, буде лавету свою морозити, знаючи про те, що ви там будете сперечатися з митницею, тож можуть задержати і на тиждень, і на два, а потім ще й кожен день порахувати. <laughs> Там цифри страшенні, щодня треба платити. Така сума набіжить, що мало не покажеться. Людина одна була зі Львова, то там дві ціни автомобіля нарахували. Був такий Гімно Степанович, я поганяло дав, начальник розмитнення в Львові. От, не знаю, де він зараз. Були, звільнили його, а зараз, зараз там, напевно, та сама корупція, яка й була. От. Так що, народ, якщо ви не хочете знову вчергове залишитись лохами, навіть ті, хто не планують, не займаються автомобілями, але ви ж поїдете собі, може, колись заробите на автомобіль, будете купувати собі, то я прошу поширення, пишіть депутатам, щоб вони, якщо приймають закон, приймали його для всіх, а не, не тільки для фізичних осіб. Закон має бути один для всіх, тоді і бізнес буде автомобільний. От як зараз вести автомобільний бізнес, хто може? Як ти купиш машину для продажу з цими ліваками, почнеш там продавати машини, з ким ти будеш конкурувати? Ну, це неможливо, просто неможливо. Все ж розраховано на те, щоб працювали не на бюджет, а працювали на чиюсь кишеню. Так що, народ, поширюємо, підписуємось.
І до наступних відео. Я регулярно роблю відео, наші пропозиції від Геч автомобіля ГМБХ. Це Баварія, Бад Боклет. У нас є дві стоянки, одна звідси чотириста кілометрів, ну і ця тут між Франкфуртом і Нюрнбергом посередині приблизно. Або, хто знає, Фулда п'ятдесят кілометрів нижче по сімдесят першому автобану. От. Цікаві є варіанти. Ще поки не ставимо їх на мобілі Д Е. Буду показувати свіжачки. Через день приблизно цікавий буде автомобіль, показуватись, якого ще немає в інтернеті. Тому підписуйтесь на канал і до наступних відео. Поширюємо, коментуємо. Слава Збройним силам Зе Се У і ганьба хабарникам, які хочуть знову створити корупційні схеми, залишити і прикрити корупцію отакою половинчатою дією. На все добре, до побачення.